Перші зірочки впали на погони молодих офіцерів. Ці хлопці та дівчата тепер з гордістю зможуть сказати «Я – молодий лейтенант Збройних сил України». Військова кафедра двох чернігівських вишів, педагогічного і технологічного університетів сьогодні випустила своїх перших випускників. Хвилиною мовчання молоді офіцери вшанували пам'ять тих, хто загинув під час проведення антитерористичної операції та, приклавши руку до серця, голосно заспівали гімн.
Це дуже велика честь для вас були бути офіцерами саме України, незалежної, вільної держави, яка розбудовується і яка струнко йде до Європейського Союзу, до втілення правди і всього самого найкращого, яке є у світі.
Вибір, чи продовжувати військову кар'єру, залишається за цими юнаками і дівчатами. Більшість з них вже вирішила для себе, ким будуть у майбутньому. Можливо, серед них зовсім скоро ми побачимо нових полковників та маршалів.
Оскільки кафедра військової підготовки на сьогоднішній день є дисципліною за вибором, і студенти вибирають: хочу – вибираю, хочу – не вибираю, тобто обов'язково їм іти в Збройні сили служити немає. Якщо хто виявив бажання проходити службу в Збройних силах України чи в інших силових структурах, пишеться рапорт по команді. У нас такі випадки далеко не поодинокі, тобто багато після навчання в університеті, отримуючи диплом бакалавра чи магістра, значить, отримує первинне офіцерське звання, пише рапорт по команді, присваюється звання лейтенант і йде служити командиром артилерійського взводу.
Служити рідній Україні вони вважають за свій обов'язок. Навіть військовий конфлікт, що постійно посилюється, не лякає їх. Кажуть, якщо батьківщині буде потрібно, вони готові взяти до рук зброю, аби дати ворогу відсіч.
В жодному випадку не жалкую, як і більшість тих студентів, вже випускників військової кафедри, що навчаються тут. Оскільки, ну, наприклад, якщо брати себе, то в мене батьки військові, відповідно, я ще перед початком навчання в університеті вирішив для себе, що присвячу себе так само і військовій справі, справі захисту вітчизни.
Ну, сейчас ситуация в стране, понимаете сама какая, тем более мое звание, ну, я, поскольку я патриот своей страны, я должен идти служить.
Хтось скаже, не жіноча це справа тримати у руках зброю. Проте серед цьогорічних випускників військової кафедри можна побачити багато дівчат. Вони крокують на плацу не гірше за хлопців і так само відповідально ставляться до виконання поставлених завдань. Яна Коваленко за фахом психолог. З дитинства знала, що хоче бути офіцером. Сподівається, що її навички ведення бою їй не знадобляться, бо мріє про мир у державі. Але у разі чого готова допомагати боронити країну.
Це була моя дитяча мрія. Я з дитинства мріяла бути військовою людиною. І взагалі-то я Сподіваюся, що в майбутньому у мене все вийде і я буду служити далі. Ну, взагалі, у мене і мама була- хотіла в дитинстві, але в неї не вийшло. І коли я сказала: "Мама, у нас з'явилася військова кафедра, я хочу служити", то вона мені сказала: "Звичайно, я тебе підтримую, йди. Якщо буде така потреба, якщо мене призовуть, то я не відмовлюсь, я поїду.
Незабаром військову форму одягнуть і інші студенти. Викладачі сподіваються, що бажаючих стати на захист країни буде багато.